Гарно, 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 гарно.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? А дивіться, ходи, покажи сюди в камеру. Всім благословінь. Е, Дивіться, Максимко трішечки, трішечки посміхнись, синочку. Трішечки, так. Ой, дуже скований, синку. Трішки розслабся. <laughs> Максимко дуже серйозний хлопець. Так. І дивіться, яка золота осінь. Ну, трішечки Максимко скований зараз, бо дві камери наведено на нього. Але в загальному Максимко гарний хлопець. Що ти такий сидливий, сину? Їдемо стригтися до Лановець. І їдемо дорогою з Білозірки на Ланівці. Просто хто з Лановецької громади, не пожалійте часу, якщо є можливість така, і заїдьте на цю дорогу, покажи, синочку, туди ще дорогу. Подивіться, яка тут, яка тут краса. Тут просто неймовірно, неймовірно красиво. Ну і виходять, виходять навіть непогані, непогані фотографії, бачите? Які гарні фотографії. Так, ну ось Максимко. Ну, красиво, красиво дуже. Тримай, Максимку. Тримай, я ще покажу Михайлика нашого. О, ми їдемо дорогою на Ланівці. Дорога вся така красива. Максимко, тобі подобається?
Не подобається фотки, які ми так.
Чесно? Покажи. А, гарно, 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 гарно не фокусує. Так, це наш Михайлик. Дивіться, як він заріс, треба його трішки постригти. Зараз їдемо до перукаря. І Максимко, і Михайлик. Ну і всім благословінь. Дивіться, яка гарна дорога на Білозірку. Ну, ями є, але гарна, гарна природа.